Ви стоїте здесь, торгуєте пирожками, балами і виключно зловживаєте своїми повноваженнями з метою збагачення. Вас Кабінет міністрів уповноважив е, блокпостами з якою метою? З метою виявлення ворожих елементів. Та надав вам право, надав вам право, обмежуючи тридцять третю статтю Конституції України, громадян, вільне пересування, виключно для виявлення ворожих елементів. Та наділив, наділив вас повноваженнями, а саме перевіряти е, посвідчення, яке е, надає можливість, надає можливість встановити особу, а, про, техпаспорт на авто і а, документи.
Мама, есть вода?
Військово-облікові документи.
Ідіть нахуй, ідіть нахуй со своїми військовими
Військово-облікові документи.
У меня плохое самочувствие, это из-за вас.
обліковими документами. І визив, визивай швидку.
У меня, у меня нет воды даже попить, вы понимаете, это, это будет сейчас из-за вас.
Ви, визивай, визивай, визивай швидку. Викликай швидку.
Луиза, вызывай скорую, и все.
Е, і документи на груз. Ви, сука, стоїте здесь, торгуєте пирожками, їбалами і виключно зловживаєте своїми повноваженнями з метою збагачення. першого вересня я їхав, ми залишили скарги на урядову гарячу лінію е, Райковичу, залишили скаргу на ГУ Н П і залишили скаргу на сто два. Я досі чекаю, що ви там огнетушители проверяете. Сейчас ви проверяете. ТЦКшників нема, он, блядь, взяв на себя повноваження перевіряти військові. Ти свої покажи, блядь. Я воевал в Дебальцево, я воевал в Бахмуте, в Северодонецке. Ты где воевал? А? Де воював, блядь? Воїн.
Це не має значення.
Як не має значення, ти, блядь, порушуєш мої права, ти хочеш, щоб я виконував твої забаганки.
Не ругайтесь. Не ругайтесь.
Хто уповноважив? Райкович уповноважив? Я запитую вас, Райкович уповноважив?
Закон України про, на- про національну поліцію повноважило нас перевіряти військово-облікові документи на спеціальній території, яку, на якій ви знаходитесь.
Прокоментуйте, будь ласка. Так, так. Так ви гадюшник тут влаштували з метою збагачення. Т Ц К уйшли, В С П ушли, військ... Служба безпеки України пішла. Ви залишились тут заробітчанин. Дайте мені, блядь. Ти, ти вже сам зрозумів, що в мене все добре, але ти хочеш, але ти хочеш, щоб, блядь, виконували твої забаганки.
Не зрозумів. Не зрозумів, ні. Це ви помиляєте.
Що я помиляюся?
Те, що ви кажете.
В смислі помиляюся, блядь? Покажи мені законність своїх вимог. Будь ласка, документи на
Стаття тридцять чотири Закону України про Нацполіцію.
документи на блокпост приніс чи ні?
А ви не, под- не требували.
Як не требував? На, на відео зафіксовано, як не...
А отак не требували. Не требували. Отак.
Ну, от понимаешь, от ти найобуєш людей, а потім хочеш, щоб до вас довіра була. Немає, блядь, до вас довіри.
Кончені.
Зрозуміло? Ти, ти стоїш, вот, блядь, зафиксировано на камеру, и ты все равно пиздишь, блядь, что мы не требовали, мы не требовали.
Не зрозуміло.
Я сказав, покажіть документи згідно постанови чотирнадцять п'ятдесят шість. М?